як тривожність, коли дуже-дуже таке передчуття у людей, в когось багато, може, страхів, мороки навіть можуть наводити. І мені йде по цій карті, що ну, так, щоб ви боялись, щоб не були впевнені в собі. Може, навіть от прийде понеділок, а у вас як ви втрачаєте землю під ногами і не розумієте, куди рухатися, що робити. Ну, це зроблено навмисно. Це роблять навмисно. От, і в них нічого не виходить, тому що вівторок ви <clears throat> крокуєте дуже впевнено. У вас повністю всі шляхи для вас відкриті, здійснюються всі плани, наміри, куди ви маєте потрапити, двері відкрита, дуже легко, дуже хорошо. І в середу мають прийти винагорода, заробітня плата, це прихід фінансів, грошей, і також може бути зустріч із дуже гарним чоловіком. Ну, це для всіх, і для жінок, і для чоловіків. Тут може бути партнер, може по роботі, по фінансах. І це дуже гарна зустріч, хороші дні, середа, вівторок, може це покупець якийсь. Це хороша зустріч. Далі, що відбувається? І знов в голову лізуть, блокують ваші думки, вам вибивають <laughs> землю з-під ніг, але роблять це через голову, щоб ви не наважувались або боялися, не змогли нікуди потрапити. І це знову не працює. Цей блок убирається, ви крокуєте ще швидше, впевненіші і обов'язково досягаєте мети по цій карті. От. Карта Сонця, середа, четверг. Дуже гарний тиждень. Дивіться, як гарно до вас приходять дуже такі приємні люди. Вам корисні ці знайомства можуть відбуватися. Ну і час, коли або до вас